Незадовго до останнього дзвоника Миколаївська Могилянка зустріла своїх майбутніх абітурієнтів святковим концертом. В актовій залі співали його вихованці. Після того про переваги свого закладу розповідав ректор університету.
Ми створювали університет уже за часів незалежності України, і ми створювали його за тою схемою, яка сьогодні існує в світі. Ми закладали в концепцію створення університету кращі досягнення радянської вищої освіти і сучасні напрямки освіти у світі. І ми хочемо, щоб наша освіта нічим не поступалася е, кращим університетам світу, і Гарварду, і Оксфорду, і Кембриджу, і всім іншим.
Тож переваг Леонід Клименко знайшов безліч. Вочевидь, не дарма, адже слава Могилянки йде далеко попереду неї. Наприклад, деякі школярі вже прийшли на день відкритих дверей, переконані, що будуть поступати саме сюди.
Мне посоветовать э, этот университет, вы- ну, выпускник этого сказал, что здесь именно ты будешь знать свое дело, ты будешь э, радоваться тому, что ты здесь учишься, и потом ты можешь просто очень легко найти свою специальность э, и свое призвание. Поэтому я даже не думала, в какой университет я буду поступать. Я сразу сказала, что я буду в этом учиться.
Дійсно, перелік факультетів університету доволі вражаючий, починаючи з кафедри фізичного виховання та спорту і закінчуючи міжнародними відносинами. Тож, напевно, кожен зможе знайти собі щось до душі. Ігор Овдієнко, Ігор Невідомський спеціально для програми Об'єктив.